Так, сер.
Хороша робота. Країна пишається вами.
Ні, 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 ні. Це вже зайве.
Юра повідомив, що реактор, який не дає вмерти Антону, це недовершена технологія.
Говард казав, що реактор — це камінь у сходах до чогось більшого. Він хотів почати енергетичні перегони, які б зупинили гонку озброєнь.
Та це ж чудо!
І що Тоха єдиний, хто зможе довершити цю технологію. Юра обрізає Антона від зовнішнього світу, дає речі його батька та виставляє охорону.
О, і Тоні. Пам'ятай, я спостерігаю.
Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
На військовій базі Ромка по-тихому ховає реактор Таврії. Хоч щось хороше зробив для того, щоб розробка Старка не попала не в ті руки. Приходить Хаммер та починає демонструвати свою зброю. Уважно вислухавши пропозиції, Ромка забрав все, що є.
Гадаю, годиться.
Що саме?
Усе.